Глибоко під землею, у старому бетонному бункері часів Холодної війни, у степах Миколаївської області, де влітку чути, як тріскається від спеки земля, розташована одна з найзакритіших точок управління українськими безпілотниками – координаційний пункт номер 8. Всередині охолоджена зала на 12 робочих місць, товщина стін 80 сантиметрів армованого бетону. До стелі тягнуться товсті сині кабелі зв'язку, в кутку генератор на біопаливі, підлога сталева, крок по ній дзвенить, як у підводному човні. Усе тут зав'язано на блискавичній реакції. У цьому центрі не просто оператори дронів, це офіцери бойового управління. Кожен зі своїм завданням – маршрутизація, шифрування, вогнева координація, аналіз теплових спектрів. Саме тут, за 4 доби до атаки на ешелон, надходить перший сигнал. На великій панелі з'являється мапа, тимчасова зона, південний схід Запорізької області. На екрані точка, позначена червоним колом. Це коротке радіоперехоплення від групи спецпризначення, що діє в глибокому тилу противника неподалік від Мелітополя. Маленька, але ефективна ДРГ – група з 4 осіб, які вже 16 діб переховуються в зоні контролю російських військ. Їхнє завдання не підриви і не диверсії, вони вуха і очі. І ось передають координати. Південніше міста Токмак, по лінії Токмак-Урожайне, найближчими днями заплановане переміщення великого ешелону з паливом. Супутникові дані підтвердили активність. У регіоні зафіксоване завантаження 30 вагонів на станції регіонального логістичного центру. У бункері під Миколаєвом розпочинається робота. Насамперед вводиться в дію алгоритм «Гідра» – гібридна карта зіставлення. Вона збирає в єдину картину все – супутникові знімки високої щільності, прослуховування GSM у районі станції, сигнатури електромагнітних відбиттів і візуальну реконструкцію маршруту на основі комерційного SAR-спостереження. Це не просто шпигунська мережа, це цифрова симфонія. Тепер завдання не просто відстежити склад, завдання зрозуміти, де саме і коли саме він буде максимально вразливим. Українські аналітики знають, бити по поїзду потрібно не на початку маршруту, а в точці, де в нього немає маневру, немає прикриття і, найголовніше, він уже завантажений до відмови. На глибині 180 кілометрів від лінії фронту біля тимчасової ремонтної станції склад зупиняється на дозаправку. За супутниковими даними видно, склад складається з 30 вагонів, перші 6 – авіаційне паливо, середні 12 – дизель, решта – важкі промислові суміші, усього близько 150 тонн вибухонебезпечного пального. Це не просто вантаж, це паливо для наступу. Без нього не поїдуть танки, не злетять гелікоптери, не дістануться колони до лінії фронту. На командній панелі з'являється позначка «Ціль підтверджено», готовність дронів 98%. У 250 кілометрах від бункера на невеликому аеродромі в Дніпропетровській області на платформі стоять 7 безпілотників «Малюк» другого покоління.
Кожен завдовжки трохи більше 1 метра, з розмахом крил у 1,5. Вага близько 5 кілограмів. Матеріал корпусу – термостійкий полімер. Камери у носовій частині, тепловізори низької роздільної щільності і вибуховий пристрій, здатний запускати шокову хвилю зі швидкістю близько 9 тисяч метрів за секунду. Дальність польоту – 210 кілометрів. Навігація з подвійною системою супутникової корекції GPS та GLONASS. Шифрування зв'язку – рівень AES-128. Це не просто дрон, це мініатюрний керований снаряд, який може зависнути в повітрі і чекати сигналу на атаку. За 6 годин до запуску відбувається фінальна перевірка палівних елементів, термодатчиків, антени, потім координати завантажуються в оперативну пам'ять. Шлях до цілі прокладається так, щоб оминути всі відомі радіолокаційні зони. Малюки літимуть на висоті не вище 40 метрів над землею, нижче лінії дерев, нижче мощів стільникового зв'язку. Їх не видно, їх не чути. Вони, як духи війни, з'являються несподівано.
Запуск дронів призначено на 19 серпня, рівно о 8 годині 01 хвилину ранку. Цей розрахунок не випадковий. За даними перехоплення, в цей момент склад перебуватиме на ділянці, де немає об'їздів, немає укриття, а рейки проходять по височині. Це означає, будь-який вибух спровокує падіння тиску і паливо зреагує максимально швидко. Атака починається не з кнопки, а з команди – активувати бойову групу. Усі сім дронів здіймаються одночасно. Їхній маршрут поділений на три ешелони. Перша група наведення, друга ударна, третя страхувальна, із завданням добити вцілілі цілі або подавити радіозв'язок. Далі – тиша. Радіомовчання. І тільки серце в бункері починає битись частіше. На висоті 39 метрів над землею, по лінії ландшафту, сімка малюків прямує до цілі. Вони рухаються у формації: трійка в першій хвилі, трійка у другій і один дрон з особливим завданням. Він відключає зовнішній зв'язок, приглушує радіочастоти і створює білий шум в ефірі. 8 годин 04 хвилини, 30 кілометрів до цілі. Оператор спостерігає на екрані теплову сигнатуру. Довгий рівний шлейф тепла – це поїзд. На екрані видно вагони, як ланки змія, розтягнутого по рейках. Дані розвідки підтверджуються. Всередині складу висока температура від дизельного пального. Ближче до початку яскравіша насичена пляма – це авіаційне паливо. Температура вища, отже пари більш леткі, спалахнуть швидше – це і є ідеальна ціль. Перша хвиля малюків переходить в атаку. 8 годин 05 хвилин. Перший малюк врізається в 14-й вагон, точно в нижню центральну частину, там дизель. Вибух миттєво пробиває оболонку.
Тиск всередині вагона підскакує, як в автоклаві, і через частки секунди пари займаються, відбувається перший вибух. Полум'я не виривається вгору, воно повзе вздовж складу, дизель не вибухає, як бензин, він горить довго, з густим вогнем, але саме це робить його ідеальним джерелом ланцюгової реакції. Минуло 7 секунд, детонація 13-го вагона, в якому авіаційне паливо. Цей момент критичний. Авіаційне пальне, реагуючи на зовнішній тиск і тепло, переходить у парову фазу. І тоді починається справжнє пекло. Температура миттєво зростає до 800 градусів, метал корпусу вагона починає плавитись по краях, полум'я перетворюється на торнадо з вогню і чорного диму. Шум такий, ніби реве турбіна. Машиністи в кабіні локомотива нічого не розуміють, вони бачать лише, як із-за їхньої спини спалах прорізає ранковий степ. 8 годин 06 хвилин. Друга хвиля малюків, удар по 16-му та 17-му вагонах. Це ближче до хвоста, там ще дизель. Склад починає розвалюватися, ланки поїзда скручуються, вагони починають ламатися, як пластилінові, через температуру і внутрішній тиск. Передня частина поїзда, 13 вагонів і локомотив, втрачають рівновагу і сходять із рейок. Один із вагонів завалюється на бік. Гуркіт чути за кілька кілометрів, пил і дим здіймаються в повітря. Кабіна машиніста зміщується на півметра, передній візок зривається із рейок, машиніст встигає вистрибнути, за непідтвердженими даними, один з них вижив, але це не точно. Задня частина, 17 вагонів, залишається на рейках, але вже в вогні, паливо витікає, горить під складом, полум'я буквально огортає колеса, рейки починають повзти, метал втрачає міцність. Щойно температура перевищує 620 градусів, а це відбувається вже за хвилину після вибуху, сталь стає пластичною, під вагою складу рейки вигинаються в дуги.
8 годин 08 хвилин. Останній, сьомий малюк. Удар у четвертий вагон. Це один із тих, що на початку складу. Там авіаційне пальне найвищого класу. Вибух найпотужніший. Хвиля прошиває не тільки вагон, а й деформує корпус локомотива. Передня частина двигуна здувається від тиску, внутрішні механізми, генератор, масляний насос, блок охолодження рвуться один за одним. Тепловізор оператора показує осліплюючу білу пляму. Пікова температура в точці удару 920 градусів. Це більше, ніж температура плавлення алюмінію. Поїзд зупинено. Удари завдано, але дрони ще працюють. Сигнал від останнього малюка переходить в аналіз. Із носової тепловізійної камери передається карта займання. Вона показує, 21 вагон горить повністю. Решта частково пошкоджені. Повторна атака не потрібна. Малюк надсилає дані і переходить у режим самознищення. Загальний час атаки – 6 хвилин 48 секунд. 7 дронів, 7 влучань. Одна ділянка залізниці стерта з лиця землі. Через 90 секунд після останнього удару вздовж рейок чутно лише гул полум'я. Дим здіймається стіною, стовп вогню піднімається вище 25 метрів. Горить усе – дизельні вагони, авіаційне пальне, суха трава обабіч.
Пожежа не просто поширюється, вона повзе вздовж залізничної лінії, як на гноту. За 3 хвилини вже горить 200-метрова ділянка. Полум'я не розповзається в сторони, воно ніби прилипає до землі. Це через важкі паливні пари, вони осідають донизу, і полум'я обвиває колеса, шпали, рейки. Залізничне полотно руйнується на очах, бетонні шпали тріскаються, сталеві рейки вигинаються дугами, температура вище 750 градусів. За таких значень міцність сталі падає майже вдвічі. Поверхня рейок втрачає структуру, в окремих місцях метал буквально тече, як у доменній печі. На момент прибуття перших пожежних машин через 30 хвилин температура на місці перевищує поріг, за якого навіть спецтехніка не може під'їхати ближче, ніж на 1 кілометр. Звичайні пожежні розрахунки безсилі. Військові пожежні машини з вогнетривким покриттям дісталися до епіцентру лише через одну годину, але на той момент уже було пізно. Згоріло все. Вся задня частина поїзда – 17 вагонів. Передня половина пошкоджена вибухом. Локомотив виведений з ладу. Кабелі зв'язку вздовж полотна оплавлені. Радіосигналів – нуль. У перші 12 хвилин після атаки повна радіотиша. Командування в Токмаку не отримало жодного повідомлення. Малюки навмисно заглушили ефір. В результаті логістика відрізана, ситуація незрозуміла, реагувати нікому. І лише через 12 хвилин перші підрозділи охорони вийшли на зв'язок. На той момент фактично уже не було з чим боротися. Коли згорає поїзд, це просто катастрофа. Коли згорає паливний ешелон на єдиній лінії постачання, це вже стратегічна катастрофа.
Ця залізнична лінія – єдиний маршрут, яким щодня проходило до чотирьох складів, по 900 тонн кожен. Усього 3600 тонн вантажу на добу, паливо, боєприпаси, вода, їжа, техніка. Після удару все це зупиняється на 6 діб. Усі сім логістичних центрів, розташованих на південному напрямку та в Криму, залишилися без основного каналу постачання. Переведення постачань на автоколони дало 17% покриття, решта зависла. Танки не рухаються. Бронетехніка не заправлена, артилерія не стріляє. Навіть повітря залишилось без підтримки. Шість вагонів з авіаційним пальним – це понад 100 вильотів гелікоптерів. Усі скасовані. У штабі паніка. Спершу списали на диверсію. Потім з'явилися супутникові знімки й відео в мережі. Усе стало зрозуміло. Точковий керований удар безпілотниками. Але вже було пізно.
Поки тривали ремонтні роботи, на півночі Криму почали накопичуватись колони техніки. Їх не встигли відтягнути. Україна це знала і вдарила другою хвилею. Тепер уже не по рейках, а по припаркованій техніці, що чекала постачання. Удар малюків став не просто знищенням шляхів, це був удар по ритму всієї війни. Ворог опинився в ситуації, коли саме пальне, яке він віз на фронт, стало зброєю проти нього. Маленькі безпілотники, кілька кілограмів вибухівки і параліч фронту. Нова війна вже тут. Це війна, де рейки – це вже не просто логістика, це поле бою, де рейки перетворюються на слабку ланку, а пальне – на порохову діжку.